Нарізаємо помідори великими кубиками, огірець навпіл і полуслайсами, цибулю пір'їнами. Середніми кубиками нарізаємо фету і додаємо оливки. Е, Огірок, цибуля, помідори, сир фета, оливки, столова ложка лимонного соку, три столові ложки олії оливкової, три зубці чесноку треба натерти сюди ж. Є, тепер це все треба перемішати. І ось фінальний результат. Зараз будемо пробувати. Це дуже, дуже смачно, все добре поєднується одне з одним. І взагалі супер.